Сьогодні ми з вами проведемо роботу по створенню і форматуванню таблиці за зразком. Для цього нам необхідно зайти в програму Word. В нижньому лівому куточку я шукаю кнопку «Пуск». Відкриваю лівою клавішею миші головне меню і заходжу в програму Word. У нас відкривається вікно цієї програми «Новий документ». Оскільки ми будемо працювати за зразком одночасно, я хочу виставити відкрите вікно програми Word, в якій ми маємо зразок нашої таблиці. Ви бачите, що я можу регулювати форму наших вікон, потягнувши їх або зменшивши, як мені зручно працювати. Мені головне залишити зразок, щоб я бачила, яким чином мені відформатувати нашу таблицю. В панелі інструментів я шукаю вкладку «Вставлення», знаходжу «Таблиця» і буду працювати за допомогою найпершого нашого інструмента створення таблиці. Оскільки наша таблиця складається, я бачу, з чотирьох стовпців і чотирьох рядків, я виділяю відповідну кількість квадратиків. Все, основа таблиці в мене створена. У першій клітинці комірці я бачу блимаючу чорну риску курсор, і за допомогою неї я починаю вводити свій текст. У мене перший символ номер, я натискаю клавішу Shift і одночасно затискаю на клавіатурі число три. Перший символ у мене введений. Далі починаю вводити наступний текст. Це перший етап роботи над нашим текстом. Понеділок. Понеділок мені наша програма вже підказує, що я можу натиснути Enter клавішу для вставлення, але ми бачимо, що замінилося автоматично маленьку. Отже, я знову міняю клавіша Shift і буква P на велику букву. Не буду вже користатися автозаміною, сама введу. І наступний день тижня – середа. Перший етап роботи над текстом – це у нас введення тексту. Далі один. За допомогою клавіші стрілка вправо я переходжу в наступну клітинку і замість літературного читання я введу предмет інформатика. Хочеться, щоб два дні був перший урок інформатика. Далі не хочу друкувати, тому скопіюю назву цього навчального предмета.
Виділю назву, клікну правою клавішою миші, викличу контекстне меню, натисну «Копіювати». Далі в пустій клітинці натискаю «Вставити». Ви бачите, що в нас є кілька параметрів вставлення, я вибираю вміст клітинки. Вставила. Далі наступне англійська мова. Таким чином я вводжу наш текст. Перший етап роботи над текстом, нагадую. Далі у нас іде два, далі опускаємося вниз три. Будемо так по черзі вводити наш текст. Українська мова, маємо ввести потрібні символи, використовуючи клавіатуру. Знову ж таки, виділяю способом протягування або будь-яким іншим способом наші слова, викликаю контекстне меню, копіювати і дуже швиденько, натискаючи праву клавішу миші, вставляю в потрібні клітинки цей текст. Я там вставила, але в нас є стрілка назад, ми дуже швидко можемо відмінити цю дію і вставити в потрібній клітиночці. Ну і на кінець у нас залишилась математика. Знову ж таки, два рази клікаю по слову, я його виділила. Права кнопка миші, контекстне меню копіювати, права кнопка миші в потрібному місці вставити. Вставила. Процес введення тексту у нас завершився. Далі ми бачимо, що у нас етап редагування, у нас теж слова фактично написані всі правильно. Ми перевірили наявність помилок, все вірно. Приступаємо до третього етапу форматування. І бачимо, що у нас трішки не така форма таблиці. Я підношу вказівник миші до нашої поділки, і коли вказівник миші набуває такого вигляду, затискаю ліву клавішу миші і перетягую нашу лінію, яка відділяє наші стовпчики. Але одночасно ми бачимо, що у нас три інші стовпчики стали неоднаковими по своїх розмірах. Що ж нам зробити? Ми знову ж таки виділяємо, затиснувши ліву клавішу миші, ці три стовпці, клікаємо по них правою кнопкою миші, викликаємо контекстне меню і в ньому шукаємо кнопку «Вирівняти ширину стовпців». Ви бачите, що коли ми на неї натиснули, у нас одночасно всі стовпці, ці три, стали одного розміру. Далі ми маємо провести наступне форматування. Виділяємо наш рядок перший, І бачимо, що в ньому весь текст написаний синіми літерами. Для цього я заходжу в інструмент, який так і називається колір шрифту, і обираю потрібний колір букв, який мені, на мою думку, найбільше підходить до нашого тексту. Далі маємо зробити фон. Я зняла виділення, але дуже швидко можу його знову обрати. Ось у нас є колір виділення тексту, але він працює трошки по-іншому, буде тільки текст підсвічений. А нам треба зробити заливку жовтим кольором. Я обираю жовтий колір. Так, провела форматування верхнього рядочка. Переходжу до другого рядочка, до нашої інформатики. Знову ж таки, маю зробити заливку, викликавши контекстне меню. Я бачу тут інструменти, які в мене з'являються. Вже на цей момент має бути трохи інший колір, наприклад, блакитний. І так само дію з іншим об'єктом, з іншим рядочком. І бачу, що у нас букви наші мають не той розмір, на який я розраховувала, не відповідають нашому зразку. Я натискаю на ось цей хрестик, у мене виділився весь текст. Заходжу на вкладку «Основне» і можу обирати розмір шрифту, максимально підібравши, як мені здається. Ну, оберу ось такий, наприклад. Ще що я бачу, що шрифт, мабуть, не відповідає тому, який на малюнку. Я маю поміняти Calibri на Times New Roman. Ось у мене цей шрифт, ми бачимо їх тут дуже-дуже багато. Шрифт помінявся. Ще ми не виділили перший, найперший наш рядок, там має бути жирне виділення. Я натискаю букву Ж і ще бачу, що там має бути вирівнювання, вирівнювання по центру. Я натискаю вирівнювання по центру. Ось так має бути. І ще по моїх таких спостереженнях я бачу, що в нас рядки теж не відповідають трішки нашій формі. Потягну вниз. Ось так підрівняю. Ну що ж, певну роботу по форматуванню ми провели. Тепер маємо зберегти свою роботу. Не забудьте, як це робиться. Файл, зберегти як, цей П К обираємо, нам відкривається віконце збереження файлу, і в ньому ми маємо обрати, куди ми зберігаємо наш документ. Наприклад, на робочий стіл, і хочемо назвати його таблиця. Пишемо таблиця, натискаємо Зберегти. Наша робота збережена. Ми бачимо, що назва вже поміняна. Ми можемо оцінити результати своєї роботи. На робочому столі в нас з'явилося віконце з нашим документом. Робота по форматуванню фактично завершена. Єдине, що, можливо, ми з вами трішки не вгадали з розміром букв, але ми можемо це побачити, коли зайдемо в нашу презентацію. І бачимо так, що розмір букв тут мав бути сорок, розмір шрифту. Ну нічого, робота виконана. Спасибі за увагу! Надію, що ви виконаєте роботу так само по форматуванню нашої таблиці і створенню її.